Якщо ви хочете приготувати власне домашнє пиво, і у вас вже є наш апарат, наша система для затирання та фільтрації сусла перетворить куб універсал в зручну домашню пивоварню,
завдяки якої ви можете приготувати дуже просто власне крафтове пиво. Система для затирання та фільтрації сусла складається з барботажної дуги, циркуляційного насосу, кріплень та сантехкомплекту. Збір системи дуже простий. Встановіть барботажну дугу на кришку кубу. Під'єднайте кріплення до насосу, використовуючи фум-стрічку на всіх різьбових з'єднаннях. Під'єднайте насос до кубу. З'єднайте барботажну дугу та насос силіконовим шлангом.
Встановіть термометр в барботажну дугу, використавши спеціальні силіконні трубочки, які йдуть у комплекті.
Система готова до роботи. Використання цієї системи дозволить значно покращити рівномірність нагрівання затору завдяки активній циркуляції сусла з дна куба на його поверхню. Крім того, використання цієї системи забезпечує більш ефективне оцукрювання затору та формування фільтрувального шару, через що поліпшується чистота сусла та збільшується його вихід.
Окрім пива, завдяки цій системі можна робити зерновий затор для постановки віскі по білій схемі.